Я вам дам, скажімо, координати, де приблизно ми можемо це зробити. От. Але так, не більше двох. От. Кому ви довіряєте, хто компетентний у ваших справах і, можливо, і в якійсь мірі у наших, там, то, то, от, кажу, так, можете. Не більше двох. А, там такий Бриль тут був у мене. От. Цікавий і розвідка, там він теж мав своїх таких хлопців, що як в разі чого, то вони зразу йому сигналізували. От. Кажу, приїжджайте, хлопці, от так, виберіть серед своїх двох, і ми зустрінемось. І вони побоялись навіть два. Так точно. Вони хотіли вісім чоловік, а ми приїдемо. Ну, для чого ж вісім чоловік? Це ж зайвина вісім чоловік. Не всі ж достеменно, так би сказати, посвячені у глибинні питання, ті чи інші. А й хтось же ж повинен більше бути обізнаним, хтось менше, то от кого ви там дасте. Ну так, Бриль мені каже, що злякалися, ніхто не хоче їхати, от бояться, щоб там в момент дискусії, там, да, щоб не виникло якихось несподіваних таких нюансів. О. Так. Ну, але потім все ж таки там когось таки вже то каже, Бриль, що тут прибули два хлопці, то що, хочуть з ними побачитися? Ну, давай, зустрінемось. А в нього була нову хату будував, ну, вона ще не добудована. Кажу, накривай стіл у новій хаті. От, а він так багато жив, багатенько. От. Трошки заробляв, трошки крав, трохи. <laughs> Як, як йому вдавалося. Ой. Так що я такі справи. А хоч, давай поговоримо. От. Не хочеш, ну, як хочеш, розумієш. Ну, то вже тоді прибули ті, ті два хлопці, то я з ними так мав бесіду таку глибоку. От, хоч це якби не, не в моїй стезі, не в моїй колії, але все ж хлопці щось там своє роблять, щось там, то, то, то я вже з ними мав зустріч. Каже, коли ми можемо ще зустрітись? Кажу, це вже така ваша справа. Якщо у вас виникнуть такі питання, от ви через от цього пана Бриля можете організовувати зустрічі. От мене повідомлять, де я. Я прибуду. Ну, то ці більшовики, їх в основному було вісім чоловік таких е, активістів, що вони там от борсались, туди, сюди, там, а, там, там. От таку пачку вже збили свою. Ну, кажу, при нагоді, при потребі, як щось виникає, можна, кажу, і поговорити. Ну, правда, такі були там, вони вже виділили своїх пару осіб, і ми вже вели певні перемовини. От. Ну, а я в основному тільки національне питання. Це у мене мій, мій напрямок. Ну, а в їх воно так, тоді ще воно це тяглося більшовицького такого напрямку. От вони собі. От, як більшовики сформовані, там то все.
І от так в розмовах, коли ставиться питання, що от чому ви не приходите до такої е, ну, правдивої ситуації? От це ж, кажу, той ваш більшовизм, він не в моді вже. Це вже все, крапка. Навіть ще так при німцях, ще коли окупація німецька, то це ще, ще можна було б сказати, там, та й то на Україні, кажу, наша нам більшовицька агентура. І чому ми маємо, розумієш, з нею спілкуватися? От. Ну, правда, вони вже потім так було, коли там буває, що там повідомляють, що от хотіли б ще там зустрітись, там, там виникли деякі питання. Кажу, як виникли, значить, давайте будемо спільно вирішувати. О. А так я буваю, по, бував в той час по всій Україні. Західня Україна мене. Там мене знали, там багато друзів було в мене. Ну, а тоді ж ми були молодші, щось таке. Зараз я вже дев'ятий десяток розміняв, так що вже таке. А то ж були такі хлопці, як, як ви, то, да. То бувало, що так, то мені брелькає, що там до мене заходили, от хотіли б там, то кажу, нехай приходять, давайте зустрінемось. От, повідомляю їм. Вони лишили координати, то, значить, зв'язалися і так. Приходило там, навіть я так і більше дозволяв їм приходити, там, скажімо, чоловік чотири навіть, отак от прибувають. Кажу, це щоб вам було веселіше, щоб ви не так. То, так.
Ну, а Західня Україна, це ж я там багато мав своїх друзів. Там особливо, це ж, знаєте, там не було це заборонено, то це вони собі розвивалися так, як це їм би здавалося за потрібне. То і якщо їх були зустрічі, то це зустрічі такі великі зустрічі. Так, то, о, там воно більше, як кажуть, то об'єднано, розумієте, воно більш об'єднане в тому плані. О. Отож, як виїжджаю, то вже я на Західній Україні зразу йду до тих, до, на ті попередні явки, квартири, де я знаю, і там моментально там з'їжджаються от, потрібні хлопці. От, ми проводимо обговорення всіх питань, таких, таких, що кого що виникає. От. Ну, я користувався такою довір'ям серед уже навіть такого біль, збільшовиченого середовища. От вони вже каже, ти все нас хочеш загітувати. Я кажу, ні, ви самі прийдете до того, тому воно це ж не потрібне, для чого воно вам? Більшовизм розвивати сьогодні. От. Коли в нас вільна Україна, її треба якраз доглядати саме такою. От, і, і познайомився я з одним лісником, бо це ж обов'язково. Лісники всі були, не були самостійними, а хтось їх приручав. От. Чи більшовицька, значить, система, чи наша, націоналісти.
Спочатку то воно було таке збільшовичене все, а потім поступово це воно так відсіювалося, відсіювалося.
Напевно, вони бачили просто, до чого воно веде.
От, тому що ну, от при зустрічах, у розмовах ставили питання, що от навіщо відроджувати більшовизм, московський більшовизм. Україні він не потрібен. От, Україна без нього може обійтись. А, а то ж, то загарбники, кажу, вони ж тільки полюють на те, де б що увірвати, де вкрасти, де. І то налітають на, на, ту, на Україну, де б що пограбувати, то таким шляхом, сяким шляхом. От, розбудити. Та ну, тепер питання, що ви мали б хотіли запитати.
Ну, та власне, ви так розказали.
Подумайте, то будемо.
Ну, ми хотіли б запитати, можливо, вашої поради, як зараз краще діяти, от, з вашого досвіду, дивлячись на ту ситуацію, що є в нас в державі, тобто якими методами далі відстоювати Україну.
А, так. Ну, по-перше, що основний метод то це прямий, переходити виключно на позиції націоналістичної України. <laughs> А другий це, ну, шукати, шукати прихильників, такі, які ще заблудилися більшовицького толку, які хочуть відійти, значить, отак. То це вже тоді, значить, вони мають. І таким чином відсіювати. І я одного разу, це ж шукаєш цих лісників, і з одним лісником я подружив, і там так, коли я буваю, то я там заходжу до нього, і там ми собі посидимо, поговоримо, а то й день-два я в нього. Так.
І от одного разу ми так собі повечеряли добре. Це було так уже холоднувато, бо він так піч затопив, і то ми на печі там.
Угу.
От. Собі повсідалися. О, тепленько, добре. І як пізніше, ну, у мене розвідка працює так от. І то один підходить до мене, каже, що ми помічаємо, що ці хлопці з кимось контактують так, таємно.
Угу. Ці ліс... лісники.
Ага.
Угу.
І ну, якщо я їм сказав, що добре, ви попробуйте прозондувати, але так, щоб він не догадався, що це за ним іде нагляд. О. Е, виявляється, що цей лісник тут роботу робить свою, там ще допомагає комусь щось робити. От, і він же керує Кам'янець-Подільським підпільним проводом.
ОУН. Угу.
Кам'янець-Подільським проводом ОУН. А я як замаскувався далеко від того.
Угу.
О, так, лісник, там лісник ніби свої діла там у нього. Та то і так він тут, у Києві, а Кам'янець-Подільський провід. У нього постійно зв'язкові шастають туди, сюди, туди, сюди.
Через зв'язкових.
Розумієте, там перебувають. Ну, то він каже, що так уже почав і мене е, запрошувати от, на обговорення якихось там питань. От. Це з Кам'янець-Подільського проводу там прибули, каже, хлопці, давайте трошки їм так піддамо, трошки хай дух їх підніметься, що вони не одинокі, що справа це великої чести.
Ну і вже потім стали прибувати більш відкрито, значить, з Кам'янець-Подільська. От, зв'язок такий став більш розширений. Ну, бачите, в Києві він, от лісник в Києві, тут у лісомасиві тому, а керує Кам'янець-Подільським проводом. От, це, значить, перше, що він не засвічується там ніде. У нього так це йде в таких межах загальноможливих. На хвилиночку я хочу заглянути, що там мої хлопці о, роблять. Ну, як ти тут?
Я добре.
Що ти робиш?
Роблю. Що це ви можете потім на флешку зняти.